Доброго дня. На засідання бюджетної комісії прибуло четверо депутатів в складі Польонка Ярослава, Дергачов Олександр і Щербатюк Ірина і Анна Самохіна.
Добрий день.
Починаємо реєструватися.
Так, просто.
Так. Значить, у нас сьогодні було донесено декілька заяв на матеріальну допомогу. Ми їх розглянемо. Розглянемо ще у нас є
Зміни до бюджету.
зміни до бюджету. І ще у нас є, значить, одне питання з приводу надання дозволу на матеріальну допомогу сільському голові. Такі у нас на сьогоднішній день питання, тому почнемо з матеріальної допомоги.
Що
Що?
Що дозволу?
Премію.
Премія.
А премія, я щось дозволу, щось таке.
Ну, да. Правильно, дозволу.
Факт наушники зробила, думаю, що.
Я ж не поняла про це питання. Ну, давай далі.
Так, в нас є, значить, заява. Я думаю, що Віра Шерова краще розкаже з приводу цих заяв, що в нас тут по матеріальній допомозі.
Добрий день. Можна я?
Іра, реєструйся.
Байдюк Володимир Васильович, військовослужбовець, хвороба пов'язана із захистом батьківщини. Було поранення раніше, але це захворювання, так, пов'язане з проходженням військової служби, програмою передбачено, надавалося по 10 тисяч гривень.
А що нічого не сильно, я не знаю, що робити з цим всім. Ну нічого допишеш,
Далі, Колесник Ніна Федорівна, інвалід другої групи по
Порядку денному є програма, да?
Да.
серцю. На лікування просить.
Ну, ми по скільки давали на лікування
2,
По 5
сердечне?
2, 5.
вроде бы.
А,
Ну, 2000 давали.
Два.
2, да?
Так.
Давайте
не ось.
Ми давали по дві, а що там?
ну,
Ні.
Калашнікова Вікторія Вікторівна, внутрішньо переміщена особа, особа з інвалідністю другої групи. Ходить на костилях до нас, на проживання їй поки що не надали, так як вона була внутрішньо переміщеною особою ще до 20, ну, з 14-го року. Вона була, повернулася назад, і довідка попередня у неї якби закрита.
Угу.
У зв'язку з цим зараз там ми заново поновили цю допомогу. Наразі вона допомогу на проживання не отримує. Тому прошу надати їй матеріалку у зв'язку з тим, що вона проживає у людини, у подружки.
давайте дамо тисяч якісь, я не знаю, скільки. 3, 2, 5, скільки. В такій ситуації.
А де вона проживає?
Михайлів.
Мгм.
Ну, пропонуйте.
Сума?
Давайте, ну, три.
Ну, скільки?
Три. Ну, чи мало може.
Всім по дві давали.
Ну, давайте, ну, три, дві. Дві.
Все.
Все.
Угу. Дуже дякуємо, Віра.
Ну,
Зміни до бюджету у нас Віра Книж.
Да, доповім, чому ми, в принципі, мали розглянути цих декілька заяв в п'ятницю, які надійшли, але ще є декілька листів по перерозподілу коштів, по головним розпорядникам коштів. Але основне, те, що стосується змін, це саме кошти, які надійшли від військової частини на відшкодування електроенергії в сумі 1 мільйон 992 тисячі 640 гривень.
Добре.
І якщо пам'ятаєте, ми мільйон були виділили, так, для того, щоб ми могли відновити ці касові видатки. Але ось цього решти коштів 992 тисячі 640 гривень їх не вистачає. Тому нам вкрай необхідно збільшити дохідну частину для того, щоб ми могли передбачити кошторисні призначення на цю суму, на цю різницю 992 тисячі і змогли відновити касові видатки, прийняти ці кошти. Тому дуже прошу, щоб ми змінами до бюджету
Все, голосуємо.
ці зміни
да.
Да.
зробили і змогли освоїти ці кошти.
Да. Да.
Всі?
Так, всі за.
Всі за? Так, ще є.
Все, комісія рекомендує.
Ще є, прошу винести на розгляд питання про надання дозволу на виплату матеріальної допомоги сільському голові Тетерівської сільської територіальної громади у 2026 році, щоб ми одразу проговорили це і на сесії також винесли це рішення.
За.
Відповідно.
За.
За.
Голосуємо. Всі за?
Всі за, да.
Все, всі за. Добре. Все.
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 Да.
Да.